Приїдь до мене у Мостиська, кучеряве дівчисько. Моя адреса проста – третя хата від моста. Так колись співали брати Гадюкіни. Тепер вдячні мостищани вирішили назвати одну із місцевих вулиць на честь одного із гадів – Сергія Кузьмінського. Наразі на місці майбутньої вулиці – поле. Випасають корів і гусей. Їздять фіри. Єдине, що нині порушило звичний пейзаж – автомобіль, із багажника якого лунають пісні братів Гадюкіних. А ще не місцеві, які з'їхалися на відкриття вулиці. Це музиканти та самі брати Гадюкіни.
Не часто в нас називають вулиці нашими сучасниками, так, і такими неоднозначними для багатьох людей, тому що там рок-музикант і, ну, розумієте, про що я говорю. Я думаю, це символічно, що тут буде сучасне якесь же місто.
Ми так і уявляли вулицю імені Сергія, бо тут зараз нічого нема, є тільки поле, і тут, слава Богу, побудують люди свої домівки, в яких буде сміх,
Музика,
музика,
щастя.
радість та дякую, бабуся. <laughs> Вони самі головні на цій вулиці.
Дякуємо.
От для того, що ви самі хороші.
Чому?
Місцеві мешканці про братів Гадюкіних кажуть, чули, а от про саму вулицю пані Надія знає мало.
То є тих братів Гадюкіних вулиця, ну тут може бути. Я думала, що то якого воєнного тут повісили. Хіба ми що не маємо видатних українських полководців, та Степан Бандера, та Сагайдачний, та то, а вон що-небудь роблять.
Не чула про плани збудувати тут новий мікрорайон і пані Ядвіга.
Де вона буде, та вулиця? Там що є?
Ні, отут якась нова.
Так вона проти? А хто то буде на її їздив?
Ідея назвати вулицю іменем Сергія Кузьмінського належить місцевим активістам, бо колись пісня «Приїдь до мене у Мостиська» була неофіційним гімном містечка. Один із ініціаторів – головний архітектор Мостищини. За таку пропозицію, тішиться, проголосували міські депутати.
Нікого не було проти, щоб проголосувати про цю назву, тому що ми розказали, хто то був, яку пісню він склав, як він співав. Це був перший такий галицький рок. Більшість депутатів, вони теж мого віку, і вони такі речі пам'ятають ще. От братів Гадюкіних, Кузю.
Якби Сергій Кузьмінський був нині живий, він сприйняв би таке рішення з гумором, припускають його побратими.
Напевно, з посмішкою. Як прикол.
А оскільки відкриття влаштували саме у день народження Кузі, то у містечку дали концерт.
Є таке відчуття, що ми от день народження сьогодні. Кузя нам сьогодні влаштував день народження.
Послухати сучасну музику прийшли і дорослі, і малі. Дехто навіть переконував, що добре знає пісні братів Гадюкіних. А яку ви знаєте їхню?
То є руська пісня «Розові рози Светки Соколовой».
З днем народження Кузю вітали гурти «Абу Касимові капці», «Гич Оркестр», «Кінг Сайз» та «Перкалаба».
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер.